Нещодавно Путін об'явив могілізацію. Так, саме могілізацію, і саме з такими гаслами виходили люди на протести в Росії. І зараз е, багато українців, звісно ж, почали критикувати їх, мовляв, ось півроку не виходили, а вийшли тільки коли їх самих притиснули. Come on, вони виходили не тільки з двадцять четвертого лютого, не тільки з дня об'явлення мобілізації. Вони виходили дуже давно, навіть що мене здивувало у дві тисячі чотирнадцятому році, коли окупували Крим, і в дві тисячі восьмому році, коли Росія ввела війська у Грузію. О, боже, бляха, вони виходять на протести трохи не кожного року. Зараз я це буду перелічувати. Всім привіт! А сьогодні мова піде про протести в сучасній Росії та у Росії в складі ес ер ес ер, тобто ер еф ес ер ес ер, ер еф ер, ес ер. Коротше, Російської Федерації у складі Радянського Союзу. Давайте так. Господи, яка ж кінчена абревіатура, хто це придумав? А так, виходили на протести, мабуть, і в Російській імперії, і до цього, але так глибоко ми е, копати не будемо, тому що це навіть не зовсім в тему зараз відео. А, до речі, якщо ви хочете сказати, що оце тільки про росіян розповідаєш, а про Україну не згадуєш, а, ніфіга. Після цього відео одразу ж вийде якраз відео про протести в Україні, а потім і про протести в Білорусі навіть. Тож, чекайте. Так, почнемо. Росія у складі ес ер ес ер. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року група політв'язнів з табору Лісорейд втекла, вбивши близько вісімдесяти п'яти охоронців. На жаль, закінчилось тим, що втікачів самих вбили. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього також відбулося аж два повстання в Норильському та Воркутинському таборах. В кінці кінців також невдалі. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Новочеркаський розстріл людей, що вийшли на протест проти збільшення цін і проти директора заводу, на якому вони працювали.
Буквально за два часа эта новость пропитывает ненавистью все цеха. И В сталелитейном цехе, где работают самые крепкие мужики, начинается фактически забастовка. Они перестают работать через два часа, объединяют людей и начинают двигаться в центр города, где сидят их начальники, где находится так называемое заводоуправление, здание как раз с руководителями этого самого завода. И дальше атмосфера накаляется каждый час. шестьдесят лет назад здесь произошло то, что казалось невозможным в Советском Союзе. Руководство страны повысило цены на мясо и масло на тридцать процентов. Так вот, гордый город в Ростовской области Новочеркасск решил сказать свое слово. Рабочие фабрик, заводов объединились и вышли на улицы. На демонстрациях было много детей, женщин, много людей с малышами на руках. Люди несли флаги, а навстречу им вывели танки, БТРы и армию, которая еще несколько лет назад спасла этот народ и вообще весь мир от фашистов.
двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Демонстрація сімох. Протест на Красній площі проти вторгнення у Чехословакію. А, переходимо до сучасної Росії. А, спочатку я думав, включати серпневий путч, тобто заколот, а, чи ні. Бо це якби не зовсім протести, але чому би і ні. Коротше, напишіть свою думку в коментарях, я зараз про нього вирішив таки не розповідати. Весна тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Масові протести проти невиплати зарплат. дві тисячі четвертий. Масове побиття протестантів у Благовещенську.
Они должны защищать нас с тобой, они защищают свою власть. И есть одна причина, по которой им за Благовещенск и подобное нет прощения. Как могут нарушать закон люди, у которых есть право стрелять на поражение?
дві тисячі п'ятий. Мітинги, пов'язані з трагедією в Беслані. дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий. Марші незгодних. Масові антипутінські акції протесту. Дві тисячі восьмий. Мітинги проти вторгнення Росії в Грузію, що відбулися в багатьох країнах світу, також відбулися прямо посеред Москви в районі метро Чисті пруди. Дві тисячі десятий. Путін має піти. Протести та петиція з вимогою відставки тогочасного прем'єр-міністра Росії Володимира Путіна. Також дві тисячі десятий. Масовий протест на Манежній площі з вимогою чесного суду над вбивцями Свиридова, Волкова та Сичова. дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий. Масові мітинги по всій Росії за чесні вибори, обумовлені фальсифікаціями на виборах дві тисячі дванадцятого року. Дві тисячі чотирнадцятий. Протести проти анексії Криму та війни в Україні.
дві тисячі п'ятнадцятий. Масова акція супротиву водіїв-далекобійників, що почалась у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого через введення в Росії системи збору сплати за користування федеральними трасами. дві тисячі сімнадцятий. Він вам не Дімон. Акції протесту проти корупції у вищих ешелонах російської влади та за відставку Віктора Медведєва. дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий. Масові акції протесту екологічного характеру. Дві тисячі вісімнадцятий. Протести напередодні президентських виборів.
Вы можете быть задержаны, доставлены в органы внутренних дел. Почитай! Конституцию почитай!
дві тисячі дев'ятнадцятий. Протести за допуск незалежних кандидатів на муніципальні вибори. дві тисячі двадцятий. Протест проти режиму самоізоляції та карантину. дві тисячі двадцятий. Протести через арешт губернатора Хабаровського краю.
ОМОН, задержание, дубинки, электрошокеры в руках у полицейских. Так закончилась последняя крупная акция протеста в Хабаровске. К этому
дві тисячі двадцять перший. Протести проти корупції через фільм «Палац для Путіна» та проти арешту Навального. Дві тисячі двадцять другий. Протести проти російського вторгнення в Україну. Всього за перші сім днів понад чотирнадцять тисяч дев'ятсот чоловік затримано, щоб там не казали про малочисельність цих протестів. Частина була засуджена до штрафів, декілька осіб до ув'язнення. Також треба рахувати, що затримують далеко не всіх, хто протестує. дві тисячі двадцять другий. Протести проти мобілізації. Більше двох тисяч людей затримано на даний момент. Все, дякую за перегляд. От такий коротенький відос вийшов, буквально тезовий, плюс декілька вставочок. Ну, ви самі все бачили, чого я а, кажу те, що ви тільки що побачили. А, ставте лайки, якщо сподобалось відео, ставте дизлайки та пишіть коментарі, якщо не сподобалось відео. А, обов'язково тільки пишіть коментар, тому що я маю знати, що саме вам не сподобалось, і а, буду це виправляти або видаляти, якщо вам не сподобались якісь конкретні. Коротше, ви зрозуміли. А, підписуйтесь на канал, донатьте. До речі, з моменту останнього відео перекладу Масяні мені перший раз в житті прийшли гроші з Ютубу. Мені хтось задонатив п'ятдесят гривень. Дякую цьому шляхетному пану або пані. <laughs> Якось так. Тож, долучайтесь до таких дій, донатьте мені, донатьте ЗСУ, пишіть коментарі, підписуйтесь на Telegram-канал, ви все знаєте.
На Руси одна идея, нити плакать у помойного ведра. Хочешь перемен, с себя начни, не пытаться, значит проиграть. Ты перемен прождешь до ядерной зимы.